Доброго дня, мої дорогі дівчатка та хлопчики, доброго дня, мої дорогі друзі. Вітаю вас! Мене звуть Тетяна, я живу в Києві, я показую та продаю американську вінтажну біжутерію. І якось так виходить останнім часом, що у мене в основному компанія Sarah Coventry, ну, мабуть, тому що ця компанія дуже гарна, якісна, красива, на рівні з Coro, Trifari і іншими компаніями, а разом з тим вона набагато дешевша цих компаній. І по сьогоднішніх прикрасах ви побачите, наскільки красиві ці прикраси. Хоча не тільки Sarah Coventry, а буде в мене ще сестра Sarah Coventry, це компанія Emmons. І цю компанію сьогодні представляють одні тільки сережки. Але які сережки? Сережки з кристалами Маргарита. Пам'ятаєте, у нас був такі, були такі букети із такими кристалами, букети брошки, і не завжди до них були сережки. Інколи були, інколи не було. І сьогодні я знайшла отакі сережки. Верніше, знайшла не сьогодні, але прийшли вони сьогодні. Давайте роздивимося їх поближче, і я вам трошки розкажу. Ці сережки від компанії Emmons з кристалами Маргарита. А це фірмовий виріб, виріб компанії Сваровський, який вперше з'явився в тисяча дев'ятсот п'ятдесятих роках. І він має от таку форму квітки з хвилястими краями, зазвичай такий отвір, в який вставлений кристал. Ну, дозволяє сюди закріпити отакий кристал, оцей отвір, а ще можна використовувати просто як намистину. Особливість цього кристалу – багатогранна огранка, яка створює ефект внутрішнього сяйва. Найчастіше ці кристали з таким, як називають, кавуновим склом. Кольори кавуна зелені, червоні, жовті. І тут іще іризація, вони виблискують, сяють. Бачите, які це дуже гарні кристали, дуже цінні, не тільки тому, що вони від компанії Сваровські, а ще тому, що вони рідкісні і красиві.
Назва Маргарита цих кристалів – це від іспанського слова ромашка. Саме іспанською Маргарита буде ромашка. І випускались ці кристали з тисяча дев'ятсот п'ятдесятого по тисяча дев'ятсот шістдесятий роки. Метал тут такий з позолотою, але золото лимонне. І вставки оригінальні кристали Сваровські Маргарита. Ці сережки мають вигляд блискучих квіток із об'ємними пелюстками. Маркування зі зворотньої сторони на замочку, трохи погано видно. От. Написано Емонс. Так виглядає зворотня сторона. Компанія Емонс заснована в тисяча дев'ятсот сорок дев'ятому році, майже одночасно з компанією Sarah Coventry, ну, за дев'ять місяців раніше. Дивіться, яка ірізація красива в всіх кристалах. І ідея бренду була робити вишукані прикраси за доступною ціною. І продавались вони так, як і Sarah Coventry, на домашніх показах. А назва походить від дружини власника компанії Каролін Емонс. Емонс Джуверлі і Sarah Coventry були сестринськими компаніями і мали схожий стиль. Ці сережки з кристалами Маргарита дуже цінуються колекціонерами, саме завдяки використанню справжніх кристалів Сваровські. І завдяки унікальному блиску, ігристому ефекту їх часто надягали на вечірки та бали шістдесятих років. Вироби Емонс мали клеймо Емонс, я вам показала зі зворотнього боку. Хочу вам сказати, що сережки з кристалами Маргарита від Емонс – це справжній вінтажний скарб, у якому поєднані і блиск, і елегантність, і романтична флора стилю п'ятдесятих. І вони не тільки прикраса, а й частинка історія моди, яка сяє і досі. І ціна прикраси дві тисячі гривень. Ці прикраси дуже дорогі, і брошки, і сережки. Ну і зараз я покажу вам теж світ краси та стилю прикраси від Sarah Coventry. Бо Sarah Coventry – це американський бренд, що став символом модної біжутерії п'ятдесятих-сімдесятих років. Його прикраси поєднують і стиль, і доступність, і якість, і до сьогодні залишаються бажаними серед колекціонерів.
Компанія була заснована в тисяча дев'ятсот сорок дев'ятому році Лайманом Стюартом, але на базі компанії батька Чарльза Стюарта, тому інколи плутають, хто ж створив компанію Sarah Coventry, Чарльз чи Стюарт. Ну, а назву компанія отримала на честь внучки Чарльза Сари. Ну, і я вже вам казала, що Sarah Coventry не продавала прикраси в магазинах, вони поширювались через домашні вечірки краси, де господині організовували покази для подруг. Такий спосіб зробив бренд дуже популярних серед жінок по всій Америці. Це брошка, яка називається Глицинія. Вона натхненна розкішною квіткою гліцинії, квітки, яка символізує витонченість, жіночність і мрійливість. Подивіться, як блищать ці кристали, і ці кристали теж кристали від Сваровські. Гляньте, це просто чудовий екземпляр. Такі квітки у нас уже були не один раз. Я їх тільки беру на замовлення. Цю квітку замовила Анжела з Канади, і вона піде їй. Випускались ці прикраси приблизно в сімдесяті роки. Це така об'ємна композиція, можна сказати, з висячими кристалами, що нагадують грона гліцинії. Виконана вона в холодних фіолетових і лавандових тонах. А ви знаєте, що гліцинія у японській культурі – це символ відданості та краси. Краси саме у зрілому віці, що чудово поєднується з філософією Sarah Coventry – робити прикраси для справжніх жінок. Ціна прикраси тисяча двісті гривень, але я вже казала, що вона прийшла на замовлення. Аж якщо хтось захоче, то ви теж можете замовити таку квітку. І я буду шукати, вони по різним цінам продаються, і для того, щоб знайти за тисячу двісті гривень з доставкою до України, треба пошукати. І я буду шукати для вас, якщо ви замовите. І зараз я хочу вам розказати про свою ще одну невдачу. Пам'ятаєте, ми з вами розігрували брошку «Літо на Алясці». Чому? Тому що я її продала, А мені її повернули. Виявляється, у неї були там мікроцарапинки такі, і ми її розіграли. Я купила ще одну брошку. І уже тепер я дму, знаєте, на молоці опеклась, дму на, на воду і роздивилася в лупу. Через лупу тут теж є мікроцарапини. Я вам зараз покажу дуже близько цю брошечку, щоб її роздивитися. От дивіться, показую вам, що якщо просто дивитися на цю брошку, а тут іще збільшення від камери, то ніяких царапин не видно. Ну, вони трошки є. Трошки є, це вже таке збільшення, знаєте, дуже велике. Ця брошка називається «Літо на Алясці». Назва така, знаєте, контрастна, тому що літо на Алясці коротке, але сліпуче, таке, як оця прикраса. Рік випуску орієнтовно шістдесяті роки, початок шістдесятий, шістдесят другий, шістдесят четвертий. Брошка з таким холодним блиском, срібляста фурнітура, світлі блакитні кристали, нагадує снігові квіти або морозний візерунок. Цікаво, що назви в Sarah Coventry вони були поетичними, часто пов'язані з пейзажами, пейзажами, сезонами, настроєм. І ця брошка передає магію короткого північного літа. Ця брошка продається зі знижкою, так як є. Я вам зараз ще збільшу сильно ці кристали, не кристали, а ці перлинки, щоб ви роздивились і вирішили собі, треба воно вам чи не треба. Мені не повезло на цій брошці, бо не видно. Ну, коли купуєш, зовсім не видно на фотографії, там є мікро, мікросходи чи немає. І тому я продаю цю брошку за п'ятсот гривень, і це для неї ідеальна ціна. Давайте збільшимо. Роздивимось поступово. Отут в цьому кристалі, мені здається, зараз видно ця така крапочка. І тут.
Так, здається, тут теж є. Ну, уявіть, як я збільшила для того, щоб це побачити. Якщо просто ми будемо носити її як брошку, ви цього нічого не будете бачити і ніхто не буде бачити. Вона просто красива, просто гарна брошка від Sarah Coventry «Літо на Алясці», вишукана брошка за п'ятсот гривень. Маркування, як бачите, є Сараков. Оцей розкішний комплект був у нас приблизно місяць тому. Його дуже швидко забрали, тому я вирішила купити ще один. Цей розкішний комплект із брошки та кліпс є справжнім прикладом елегантності та стилю сімдесятих років. Назва Амберклема у перекладі «Бурштинове сяйво». Якщо я не помиляюсь, дівчатка, тому що я знаходила дуже багато назв для цієї брошки. Зараз я вже там подивилась у різних місцях, ніби названня таке – бурштинове сяйво. Ну і таке, така назва повністю відповідає його зовнішньому вигляду. Це і витончені об'ємні квіти, що складаються з матових та текстурованих пелюсток. Пелюстки тут золотого кольору, але чомусь завжди вони здаються срібними. Ну, вони золоті. І подивіться, будь ласка, на ці кристали. Тут теж кристали Сваровські, австрійські кристали. Виблискують. Я цю брошку завжди називала цитринова брошка. Ну, може, тому що кольори такі, але вони і нагадують яскраві бурштинові кольори, і медові краплі або блиск топазу. Брошка велика, круглої форми, з ефектом квітка в квітці. Ну і кліпси повторюють мотив брошки у зменшеному форматі. Тут у нас поєднуються і теплі, золоті кольори, і сонячний бурштин. І це надає цій прикрасі особливого шарму. Цей комплект додає світіння обличчю та гармонійно доповнює образ у стилі ретро, бохо або гламур.
І тут, звичайно, є маркування Sarah Coventry на звороті і ціна набору тисяча вісімсот гривень. Рік приблизно тисяча дев'ятсот сімдесят другий. Давайте подивимося маркування. Як завжди, маркування є і на брошці, і на сережках на замочку. І я помітила, що коли поставить далі цю прикрасу, то завжди вже видно, що це золота прикраса, а не срібна. І блиск цих кристалів, він неймовірно гарний. Таке так, враження, ніби вони там в кожний той кристалик вставлена лампочка, і вони світяться. тисяча вісімсот гривень коштує весь набір. Ну, і зараз хочу вам показати брошку, яка в нас буває дуже рідко, тому що брошку купити за таку ціну, як я купила, ну, не можна казати неможливо, бо я ж купила, але це велика вдача. Це брошка, яка називається Голуба лагуна, брошка, яка зачаровує. І брошку створила компанія Sarah Coventry і компанія Juliana Деліза енд Елстер в тисяча дев'ятсот шістдесятих роках. Справжня перлина серед вінтажної біжутерії. Брошка Blue Lagoon виблискує кристалами бірюзового і небесного кольору з ефектом Аврора Боріаліс. І вона ніби зберігає в собі відблиски сонця на поверхні лагуни. Створена у витонченому стилі шістдесятих, ця прикраса вражає гламуром та витонченістю. І ця брошка була створена в співпраці з легендарною компанією Juliana, відомою своєю, своїм художнім підходом до прикрас. Подивіться, блискучі кристали вручну вставлені в сріблясту основу. Витончений дизайн у стилі високої моди. І ця брошка рідкісна і бажана серед колекціонерів. І ця брошка не просто аксесуар, а спогад про епоху гламурної жіночності. Бо хто не мріяв про власну лагуну на сукні? Компанія Delise енд Elster створювала прикраси під брендом Juliana, і вона відома тим, що виробляла біжутерію з розкішним оздобленням і великим обсягом ручної роботи.
І хоча Juliana ніколи не маркувала свої прикраси, стилістично брошка Голуба лагуна має подібність до її виробів. Рівень деталізації, вибір каміння і художній підхід до композиції. Sarah Coventry замовляла окремі дизайни у компанії Delisa Elster, і я вам сьогодні іще покажу один комплект, який теж є колаборацією із компанією Delisa Elster і Sarah Coventry. Ну а брошка Голуба лагуна вважається однією з найбільш елегантних і рідкісних моделей Sarah Coventry. І ця брошка високо цінується колекціонерами саме через зв'язок Juliana. Її унікальна гра світла на камінні робить її помітною прикрасою навіть сьогодні. Брошка прийшла на замовлення, дівчатка. Її замовила Ліля, Ліля замовила її на подарунок. І ця брошка вийшла на, по, на диво недорого, тисяча п'ятсот гривень. Для цієї брошки це ніщо. Звичайно, тут є маркування Sarah Coventry. Подивіться, як зроблена зворотня сторона цієї брошки. І зараз роздивимося маркування, треба збільшити. От з самого верху на маркізі зі зворотньої сторони написано Сара Ков і знак копірайту. Зараз я вам хочу показати диво дивне, ще й дуже рідкісне. Це брошка дотик елегантності, але вона ще й з кліпсами. Дуже рідко зустрічається. Комплект називається Touch of Elegance. Це дотик елегантності. І це коли дві легенди зустрічаються – Sarah Coventry та Juliana Деліза енд Елстер. Цей набір не просто прикраса, це результат рідкісної колаборації між двома іконами вінтажної біжутерії, вишуканої Sarah Coventry і артистичної Juliana. У сімдесятих роках вони об'єдналися, щоб створити справжній витвір ювелірного мистецтва «Дотик елегантності». І в цьому комплекті є ось такі чудові сережки. І вони будуть рухатися у вас на вушках.
Такі чудові. І чудова велика брошка. І кажуть, що тут перидоти. Перидоти – це нічний смарагд. Вони дуже сяють під електричним світлом. Красиві такі. Може, дівчатка, й не перидоти. Ну, так пишуть, я вам так кажу, це не точно. Що ще можна сказати про цей набір? Тут впізнаваний стиль Juliana, складне каміння, глибокі переливи і об'ємна форма. І це поєднано з класичною витонченістю Сари Ковентрі. Це рідкісний набір, який високо цінується колекціонерами завдяки якраз партнерству. Дотик елегантності – це не просто прикраса, це настрій, стан душі, спогад про епоху вишуканості. Якщо у вас є цей набір, то ви володієте частинкою історії моди. Весь набір коштує три тисячі п'ятсот гривень. Ну і хочу розказати ще трошки про Сару Ковентрі, що бренд був одним із перших, хто роз-, розвивав жіноче підприємництво. Господині заробляли, продаючи прикраси своїм знайомим. У сімдесятих роках Sarah Coventry була одна, одна з найбільших у світі продавцем біжутерії через систему прямих продаж. Дизайнери бренду дуже часто ставили підпис на прикрасах, но інколи і не ставили. Моделі зараз вважаються колекційними рідкостями. І прикраси від Сари Ковентрі – це не просто аксесуари, це історія жінок, краси й моди двадцятого століття. У кожній брошці дух свого часу, натхнення природою та мрія про елегантність, яку можна носити щодня. Це всі прикраси, які я вам сьогодні хотіла показати. Наступного разу у мене буде фіалочка. Хтось у мене її замовляв. Дівчатка, нагадайте, хто. І це було раніше, не минулого тижня, бо минулого тижня ще замовляли. І давайте подивимося, що у нас на розіграш. На розіграш отаке кольє, подвійне, ланцюжок та ланцюжок із оправою безель зеленого кольору, невеличка на таку не, ну, на, на шийку таку дівочу. Хоча і жіночки в нас дуже часто бувають стрункі із стрункими шийками. Не на мою. <laughs> Ну що ж, дівчатка, робимо розіграш.
Вітаю, дорогу Людочку. Кінець кінцем ти виграла, Людочка. Людочка живе, знаєте, під Харковом, і у неї дуже мало радості. Хай порадує її ця прикраса. Невеличка, але щось приємне в житті. І вас усіх я люблю дуже радувати. Я хочу, щоб ви раділи, щоб у нас менше було сумного, щоб більше було радісно і щоб одна єдина радість, яку ми чекаємо всі, перемога прийшла скоріше. Я не хочу сказати кінець війни, кінець війни це теж добре, але ще хотілося б і перемоги. А для цього, дівчатка, дуже вас прошу, давайте задонатимо хоч трошки на З С У. Ви знаєте, дуже багато є, куди можна задонатити, і ви донатите тільки туди, де ви вірите. Я, наприклад, доначу Стерненко, я не знаю, чомусь я йому вірю. Ну, а зараз хочу сказати вам до побачення. Люблю вас, мої дорогі, і надію, що в п'ятницю ми знову зустрінемося.